Оп.
Щирую душу любов покохала.
Оп, свій залишили, чужий забрали. Де? Де? Чому вільні м'ячі є? Чому вільні м'ячі? Чий м'яч?
Ніколи снилось, а ти на мене не чекав, навіть і не сподівався, що моє життя йому вірвався.
Добре, рухаємося, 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 рухаємося. Оп! Так, добре. Чий м'яч? Чий м'яч вільний? Чий м'яч? Хто без м'яча?
Коли ти поруч, я живу, тримай мене, не відпускай.
Хто без м'яча? Вільний я забираю.
Коли цілуєш, моя душа несеться в рай.
Рухаємося, рухаємося.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій найкрасивіший романтичний початок.
Рухаємося, оп! Рухаємося, що зупинили? На м'яч. Ні, ні, не забирай у неї, не забирай у неї.
Ой, матінко, пробач, твоя донька попалась.
Я запитав, де м'яч. Ти взяв, знайшов самого слабого і почав забирати м'яч.
Добрі очі, щирую душу, любов покохала.
Неправильно. Рухаємося, пауза. Пауза, молодці. Молодці. Пішли, попили трошечки водички і вишикуємося біля дошки. Молодці, хорошо попрацювали.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата,
Да, правильно, можна йти рухатися до водопойчику, можна рухатися з жонглюванням.
Ой, матінко, пробач, твоя донька попалась.
Жонглюванням. Добре, молодці.
Добрі очі, щирую душу, любов покохала.
Будь ласочка, м'ячики всі залишили вон там в тому квадраті. Підходимо всі сюди без м'ячів, вишикуємося і слухаємо установочку. Вишикуємося, як зазвичай, бутелечки залишаємо і вишикуємося. Будемо слухати тренера, що нам сьогодні будемо робити.
Встановили на мене додаток Комфі, і мене аж трусить. Трусить, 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 аж поки бонуси не вийдуть.
Ой.
А?
Дякую. Як настрій?
Нормально.
Будемо працювати?
Да.
Давайте почнемо, знаєте що? Де ми воду ставимо?
Там.
Да? А там відмічено для води щось?
Да.
Да? Де? Покажи.
Фішка.
Ще тренування не почалося, увага вже хромає. А ну подивіться так зараз. Десь зону бачимо, вільну зону десь бачимо?
Це не фішка.
Де? Кажи сміливо.
Он.
Ну, жовта зона, видно?
Да.
Чого вона пуста? Ну, дивіться, вона ж не може бути в одному місці, тому що тут вже зараз квадрати стоять. Тому прийшлося її переставити трошки. Але увага, це ж нікуди не повинна діватися, правильно? Да?
Да.
Давайте ще швидко перенесли, щоб ми не поверталися до цього. Поділимо на три групи, Василь. По 8, 8, 6, так само.
8, 8, 6.
А в квадратах там не обов'язково мені.
Зараз треба. Ага.
8, 8, 6.
Може, ранішні залишимо?
Давайте, вони були. А, вони такі були. Да.
Так, будь ласка, стали, повернулись назад.
Швидше.
Повернулись назад. Перша вісімка, будь ласка, одягає сині маніжки. Дуденчук, Козак Ярослав, Столярчук, Козак Остап, Дорош, Рудяк, Годунок, Шмаков Олексій. Це перша вісімка, вісімка номер 2. Шмакова Анастасія, Доленчук, Бібік, Крикун, Сардак, Маланський, Плащовий, Овчарук. І всі, хто не назвав, залишається третя шістка.
Залишаються так.
Але сьогодні ми будемо робити певну ротацію. Когось з одної вісімки в другу. Тому, будь ласка, будьте уважними. Будьте уважними, виконуємо все максимально.
Макар, ти куди пішов, Макар?
Всі одягнули маніжки, по 8 маніжок.
Ну, на удивлення.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Слухаємо далі.
Готові? Одягли? 3, 6, 7. Ні-ні-ні, все правильно. Ти одягав правильно. Чуєш мене? Ти одягав правильно. Одягай зелену, да. 8, 8, да. Зараз слухаємо. Всі готові? Да, слухаємо. У нас знову дві зони. Ось поділено. Тут одна група і тут одна група. Так як в штрафній. По 11 чоловік. Тут зараз по маніжкам взагалі не обов'язково, хто куди ходить. Ми будемо робити різні завдання ведення. Також там, увага, там знаходяться кільця. Коли буде сигнал, щось зробити, там зупинити правою ногою, лівою, в руки взяти, сісти на свій, сісти на партнера. Все ми будемо робити в кільцях. Там 8 кілець, тобто 3 останні, хто не встигає, присідає. Зрозуміло? Можуть бути завдання, слухати треба буде уважно. Зміна квадратів з м'ячами, зміна квадратів без м'ячів. Тобто увага і концентрація дуже важлива зараз, як ви будете думати. Зрозуміло? Далі ми всі знаємо, як кого звати. Якщо хтось не знає, то завдання. Наступне в нас буде квадрати. 4-1 і 4-2. Обов'язково треба після передачі, навіть до передачі, коли ми граємо квадрат, звичайно. Це квадрат, це гравці жовті. Віддав передачу партнеру, обов'язково назвати його.
ім'я. Наприклад, я стою перед Павлом. Павло. Павло комусь віддає наступну. Настя, обов'язково не назвав? Що робиш? Ні, заходиш в квадрат. Заходиш відразу в квадрат. Будемо слідкувати за цим. Тому бажано, щоб ви стали по квадратам, щоб всі знали, як кого звати. Чи ви вже всі встигли познайомитися? Ну це погано, за 3 дні вже можна було і запам'ятати, як кого звати. Зрозуміло, обов'язково називати ім'я. Хто не назвав, заходить. Далі ми граємо 2 в 2 на маленькому майданчику, але буде 2 в 2 з нейтральними. Тобто на одній половині 8 чоловік. 4 по периметру, 4 всередині. Не просто 2 в 2, а бачите, центр поля стоїть в цій площадці. Бачимо? Тобто ми граємо 1 в 1 в зонах. Передачу хтось буде атакувати, хтось буде оборонятися, наприклад, якщо пара синіх. Потім буде зміна, той буде в обороні, той в атаці. Центр поля не можна переходити. За рахунок пасу, за рахунок нейтральних гравців. Зрозуміло? Не можна переходити ні в оборону, ні в атаку, лише в своїй зоні граємо. Там, де 6 чоловік, там буде 2 в 2 і по одному нейтральному, там буде трошки інше зміна, там будемо не по парах мінятися, а по 2. Ну, не по 4 мінятися, а по 2. І в кінці пограємо в футбол, там уже скажемо вам ближче завдання, щоб ви зараз не запам'ятаєте. Все рівно. Що не зрозуміло, відразу ми говоримо. Щоб не було, як зранку підійшов хлопчик і каже, я це вправу не зрозумів. Давайте так само. До тренування, щоб ми його не зупиняли, щоб воно було інтенсивне. Кажіть мені, що не зрозуміло? Не чую.
Все, поїхали, поїхали, все зрозуміло.
Все зрозуміло?
Що не зрозуміло, будемо там коригувати.
Беремо кожен м'яч, ідемо 11 на одній частині, 11 на іншій. Можна без мані, без різниці хто.
Знаєш, по камеру йде.
10 секунд. 9.
Дуже.
5.
Відкрила? Ну, зараз подивишся, що буде на цих квадратах, коли я треба сказати, ну, вони і так не можуть бачити стрибати. Ти виключив?
Ні. А зачем?